Дарік – першокласник, нині з радісними очима сидить за шкільною партою. Каже, навчатися дома не хоче, бо там немає вчительки та друзів.
Тут класно. І, і мені більше подобається урок з фізкультури, е, е, цей, англійська мова і математика.
Десятикласниця Софія пам'ятає, так було не завжди. До Великої війни вчилася у класі, а після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, як і всі учні Пироговецького ліцею, жодного разу не були у стінах школи.
Ну, звичайно, більше подобається ходити до школи, тому що тут однокласники, вчителі, зовсім інше навчання, можна сказати. Набагато легше, звичайно, тому що ти сидиш перед вчителем, тобі все пояснюють. Ти щось не зрозуміла, ти підійдеш, тобі завжди допоможуть, пояснять, то, то, то звичайно, легше.
Навчання було дистанційним через відсутність бомбосховища. Проте нині у будинку культури, який знаходиться за сто тридцять метрів від ліцею, збудували укриття. Роботи тривали чотири місяці. Кошти виділили із міськради – півтора мільйона гривень.
Окрім того, що навчання в Пироговецькому ліцеї стало вже очним, і не, не тільки тому, що в нас ще є і займається в нашому центрі культури і дозвілля дуже багато діток. Це і хореографічний колектив, це і вокальний ансамбль «Пирогівчаночка», і гурток сольного співу, і художнього читання. І ці діти, дякуючи тому, що були виділені ці кошти, будуть мати вже можливість займатися у нашому центрі культури і дозвілля.
На важливості очного навчання наголошує вчитель Василь Кучерявий. Каже, працювати у дистанційному форматі важко, успішність учнів значно знижується.
Немає можливості дітям побачити, як ті речовини між собою взаємодіють. Те, що вони бачать через екран комп'ютера, це одне, а коли вони відчувають запах того, що утворилося, вони побачили, як це відбувається, порухали ту пробірку і відчули температуру, яка змінилася, це зовсім інше.
Наразі в укритті облаштували бетонні сходи, додатковий евакуаційний вихід, вентиляційну систему, електропостачання, місця для сидіння. Днями через загрозу ракетного удару діти вже спускалися до бомбосховища.
Діти спустилися, і ми спустилися разом з дітьми. Для маленьких дітей зорганізували вже ігри, оскільки це був завершення навчального робочого дня. Потім дітки самі вже зорганізувалися, у них мали бути ще гурток із танців, то і вони вже вирішили влаштувати репетицію танців.
Директорка зазначає, про відновлення навчального процесу просили усі – і діти, і батьки, і вчителі. Наразі укриття може прийняти сто тридцять дітей. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.